Мамо, чуєте? Птахи співають пісні, і життя відновляється. Бачите, мамо? Чую, синку. Я чую пісні уві сні, о Вкраїна, бо пісня твоя бездоганна. Мамо, чуєте, дощ умиває росою, і пшениця у полі, і спів солов'я. Чую, синку, молитви, як дощ. Я з тобою, і в бою, і у полі. Це наша земля. Мамо, чуєте? Хтось щиро сміється, і немає страху вже в дитячих очах. Чую, синку, бо батько її повернеться, бо боронить Господь тебе в тяжких боях. Мамо, чуєте, десь колискова, десь голубиться щастя і мирна земля. Чую, синку, бо йде перемога, бо рождається воля, кричить немовля.